Жорстокість країни-агресора змушує страждати не тільки людей, а й тварин, котрі не в змозі захистити себе самостійно чи попросити про допомогу. Від початку повномасштабного вторгнення Миколаївський зоопарк зіткнувся з рядом труднощів: нестача фінансів і корму, відсутність питної води в місті, організація роботи колективу в умовах бойових дій та безпека тварин і працівників. Проте, попри обстріли, заклад продовжив свою роботу. Сьогодні ми з вами дізнаємося, яким чином зоопарку вдалося пережити скруту, чи прийшов хтось на допомогу та як почувають себе тварини зараз.
Зоопарк у Миколаєві є одним із найкращих і найвідоміших у Європі. Тільки нашими спільними зусиллями ми збережемо світ диких тварин. Це гасло Миколаївського зоопарку, яке втілюють тут щоденно вже 120 років. У Миколаївському зоопарку є 452 види тварин й 5690 особин, із них 220 видів, які занесені до Міжнародної червоної книги.
Робітниця зоопарку розповіла нам про особливості роботи під час війни.
Коли почалася війна у 22-му році, Миколаївський зоопарк продовжував працювати. Наші співробітники не залишили територію, не залишили роботу, а навіть жили на території зоопарку, ночували, щоб підтримувати тварин, щоб допомогти їм пережити стрес під час обстрілів. Дуже багато було проблем спочатку з постачальниками кормів. Кормів майже не було, тому що всі постачальники були з Херсонщини, а вона відразу була окупована. Нам треба було шукати інших постачальників і гроші на це все. Але нам дуже добре допомогли містяни, дуже добре допомогла, в принципі, вся Україна. Донатили дуже багато на наші благодійні рахунки. Онлайн-білети купувала майже вся Україна, і від цього були гроші, кошти. Ну і наш директор виступив на всіх західних телеканалах, і нам допомогла Асоціація зоопарків Європи. Європейська асоціація перерахувала на наш рахунок досить багато коштів для того, щоб ми пережили ці скрутні часи. Другим таким іспитом була відсутність води у Миколаєві, бо зоопарк потребує дуже багато питної чистої води. Такі велетні, як слони, жирафи, бегемоти, ну, тобто дуже багато великих тварин. І воду нам привозили із Кривого Рогу машинами, дуже великими обсягами.
Потім нам вдалося знайти кошти і пробити свої свердловини, з яких тварини почали отримувати чисту питну воду. Тварини майже всі адаптувалися до них і вже добре почувають себе, і навіть було отримано багато потомства від наших тваринок. Це означає, що вони до цього режиму життя, так сказати, адаптувалися.
Працює тут і музей. Навесні 2022 року його колекція поповнилася ще одним експонатом – снарядом, який російські загарбники запустили по місту. 7 березня російські війська обстріляли ракетами зоопарк, і один зі снарядів упав просто біля вольєрів тигрів та білої ведмедиці. Люди почали купувати квитки до Миколаївського зоопарку не заради того, щоб помилуватися рідкісними видами тварин, а щоб не дати їм померти від голоду та спраги. Те, що роками берегло життя, тепер саме бореться за право жити.
Не дивлячись на всі випробування, Миколаївський зоопарк продовжує функціонувати та дарувати незабутні враження відвідувачам. Мешканці ж, в свою чергу, завжди чекають вас у гості.